Ми поговоримо ще про один інструмент міжнародної боротьби з російською агресією. Це поставки військової техніки, зброї. В наступному пакеті військової допомоги Німеччина обіцяє Україні більше зброї і боєприпасів. Про це сказав посол України в цій державі Олексій Макеєв. Тож про воєнну підтримку далі говоримо з директором Центру армії, конверсії та роззброєння з міжнародних питань Михайлом Самусем. Пане Михайло, добрий вечір. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Я анонсувала воєнну підтримку, але я думаю, що ми зможемо з вами ширше, насправді, набагато ширше піти, але почну все-таки зі зброї. От мені перше, що я побачила цю новину, і перше про Німеччину, що в мене було в голові, чому нам не дають системи протиповітряної оборони ці «Патріоти», які критично важливі для захисту нашої критичної інфраструктури, але обіцяють більше зброї. От ваша думка експертна.
Ну, по-перше, у Німеччини просто немає систем протиповітряної оборони «Петріот» у достатній кількості. Знову ж таки, вже багато говорилося про те, що Німеччина фізично не має достатніх запасів зброї, щоб передавати їх Україні. Так склалося, що останні 30 років Німеччина в основному займалася роззброєнням, а не посиленням армії, що є загальною тенденцією для всіх наших європейських союзників. Єдиною країною, яка інвестувала близько 700 мільярдів доларів кожного року, це Сполучені Штати Америки. Тому Сполучені Штати Америки можуть нам надати системи «Петріот», але, на жаль, очевидно, що в адміністрації Байдена немає якогось консенсусу з цієї точки зору, і причинами цього є, мабуть, якісь побоювання стосовно ескалації конфлікту, про які постійно говорять і очільники Сполучених Штатів, і очільники НАТО, які вказують, що НАТО, наприклад, не хотілося би вв'язуватися в конфлікт.
Угу.
Хоча мені здається, що ця позиція є абсолютно невірною і в будь-якому разі веде до того, що Росія продовжує свою агресивну війну проти України.
От якраз щодо позиції НАТО, я процитую Столтенберга, генсек Альянсу. Боюсь, що війна в Україні вийде з-під контролю, переросте в велику війну між НАТО та РФ, але я впевнена, що ми цього уникнемо. Ваша думка, чи може бути такий сценарій і найголовніше, чи є в Росії ресурси на це після тих витрат і особового складу, і зброї, які вона тут поклала в Україні?
Ну, сенс не в тому, що там зможе той Путін чи Росія, чи ці взагалі неадекватні люди. Мене більше хвилює якраз позиція наших союзників. Просто Подивіться на цю цитату Столтенберга і дієслово, яке він використовує: нам вдасться уникнути цього конфлікту.
Уникнути, так.
Ну, вибачте, це не сильна позиція, це позиція слабкої сторони, яка намагається уникати війну з очевидними агресорами, з країною, яка, мені здається, не має права взагалі існувати в такому вигляді і саме з такою концепцією свого розвитку, яка передбачає знищення цілих народів, так звану денацифікацію і використання будь-яких видів зброї, в тому числі погроження постійно ядерною зброєю стосовно України. І при цьому НАТО як альянс, який, в принципі, має все ж таки якусь відповідальність нести за розвиток ситуації не лише всередині альянсу. Я розумію, що всередині альянсу все добре, причому завдяки, знову ж таки, Сполученим Штатам в основному, які саме і на 80% фінансують цей альянс. А от що твориться трошки поза країнами альянсу, я все ж таки думаю, що позиція НАТО, яка намагається уникати протидії Росії, вона є абсолютно невірною і несе в собі ризики того, що НАТО виявиться не готовим, коли Росія почне вже агресивні дії здійснювати проти членів НАТО.
Угу.
І це якраз проявилося, до речі, в тому інциденті з ракетою, яка попала на територію Польщі, але і Сполучені Штати, і керівництво НАТО поспішило заявити, що це українська ракета.
Ну, але так, ми ще ж чекаємо висновків офіційної експертизи. Але от...
Так, але згадайте, що насправді то був ефект такий, що здавалося, що НАТО просто хоче заглушити цю ситуацію для того, щоб не активувати четверту статтю стосовно консультації, яку можна було спокійно активовувати, ну і, звісно, п'яту статтю про колективну оборону.
Угу. Ми зараз говоримо про теоретичні речі, але якщо можна коротко, а що було, якби вони це зробили і активували цю четверту статтю?
Вони би провели консультації стосовно того, як вони готові до відбиття цієї агресії. Тобто агресія, очевидно, якщо це російська ракета, то це була агресія, але звісно, що вона могла бути наслідком того, що Україна була атакована, а ракета російська попала по території Польщі випадково. Але ці би консультації дали можливість проробити наступні кроки, які би вимагали вже розробки алгоритму дій країн НАТО на випадок російської агресії, яка може вже бути не випадковою. І тому я думаю, що консультації з цього приводу були би дуже корисні. Але знову ж таки, я думаю, що четверта стаття не була активована саме через те, що Керівництво НАТО побоювалося, що активація четвертої статті просто-напросто спровокує Росію. Я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, ви абсолютно правильне запитання поставили, а чи може Росія якось воювати з НАТО? Ну, звісно, не може. Росія не може село біля Бахмуту взяти, тому що в них вже є дефіцит і озброєнь, і артилерії, і снарядів, і особового складу, про яке НАТО може говорити. Вони утилізують повністю свій ракетний потенціал. Я впевнений, що Китай дуже, дуже пильно за цим слідкує і рахує ракети, скільки залишилося в Росії, щоб потім вирішити і свої проблеми, чи свої якісь питання з Росією вже коли Росія залишиться без ракетної зброї. В цих умовах НАТО ставить себе дуже не сильну позицію, а я думаю, що НАТО має все ж таки відігравати якусь геополітичну роль, окрім того, що захищати своїх учасників.
Так, почули ми вашу позицію, я вам за неї дякую. Михайло Самусь, директор Центру армії, конверсії та роззброєння з міжнародних питань.